Долині плачу на землі, поневаючи, церква Христова гоніння терпить. В серці святих є любов незгасаюча, навіть в стражданнях вона пломенить. Блаженні праведники всі, вінець їх жде у небесах. Мій друже, стан свій перевір, бо вже близький прихід Христа. Скорботи не раз у житті зустрічаються, прагне тому сонце сяє краї. Церква з Ісусом навік повінчається, вже незабаром він візьме її. Блаженні праведники всі, вінець їх жде у небесах. Мій друже, стан свій перевір, бо вже близький прихід Христа. Пильнуй на шляху край святий, край омріяний, погляд надії у небо направ, щоби не згасла горів дух твій вірою, щоб для боріння з гріхом силу мав. Блаженні праведники всі, вінець їх жде у небесах. Мій друже, стан свій перевір, бо вже близький прихід Христа. Блаженні праведники всі, Вінець їх жде у небесах. Мій друже, стан свій перевір, бо вже близький прихід Христа.
Вітаю вас, християни. Маємо знову сьогодні вечір для того, щоб приділити декілька хвилин свого часу для роздумів над Божим Словом, для спілкування, молитви з Ним. Хочу поділитися своєю думкою, місцем з Біблії, яке прочитав. Кажуть, що проповідники завжди, проповідуючи, можна, коли проповідник говорить, можна визначити, в якому він статусі сімейному знаходиться по його прикладах, які він наводить. Так от і я сьогодні не виняток, тому що коли проповідник багато прикладів має про стосунки хлопця і дівчини, значить він ще не одружений. Коли говорить все про взаємовідносини чоловіка і дружини, значить одружений. І розбирається з цим, і шукає методи взаємодії. А коли говорить часто приклади про дітей, значить шукає, як впливати і взаємодіяти з дітьми. Так от і в мене подібні ситуації. Часто, коли спілкуєшся зі своїми дітьми, задумуєшся про набагато більше, ніж про просто спілкування з ними і про відносини з ними, тому що Бог так на сторінках Біблії багато залишив стосунків, бо тому що ці стосунки вони є близькими, зрозумілими для нас, і Він своє божество навіть втілив в стосунки між батьком і сином, їхнє спілкування між собою, і це зрозумілі стосунки поваги сина до батька і розуміння, стосунки між церквою як жениха і невісти, і стосунки між нами, як між батьком і дітьми. І різні ці такі близькі стосунки, вони є добрим прообразом для того, щоб ми їх легко розуміли. Деколи, коли маю час, спілкуючися з іншими людьми або зайнятий будучи, приходять діти і дуже сильно збоку причіплюються зі своїми якимись проханнями. І це буває деколи дуже незручно, тому що ти не можеш насваритися, і деколи просто приходить момент, що ти мусиш встати і послухати, бо в нього є прохання, в нього є потреба, на яку він хоче, щоб відреагували. І деколи приходиться реагувати, навіть незважаючи на те, чи це зараз доречно, чи недоречно, тому що потрібно цю ситуацію вирішити. Деколи, мабуть, в нашому спілкуванні з Богом і в молитвах стається щось подібне, тому що, перечитуючи декілька багато молитов, які наведені як приклад спілкування тих, хто попали на сторінки Біблії з Богом, В тих молитвах часто зустрічається такий момент, коли ми стараємося ніби Бога переконати у важливості свого прохання, своєї потреби, розказуємо йому про неї, просимо відреагувати, просимо, щоб Бог її почув і дав на неї відповідь. І деколи мені здається так, що відповіді один із варіантів її немає, коли Бог хоче, щоб ми самі вдумалися в суть своєго прохання, вдумалися в те, що ми просимо, чи це дійсно для нас важливо, щоб ми для себе ще раз могли це озвучити і почути себе зі сторони. Деколи Бог просто чекає, даючи просто нам жовте світло, щоб ми зачекали, відтерміновуючи відповідь на нашу молитву. І от коли ти вдумаєшся порівнюючи це з своїм, можливо, спілкуванням з дітьми, то ти по-іншому це розумієш, чому так відбувається. І ти не просто це по-дитячому, а там Бог не чує, чи Богу байдуже, чи чаша молитов не наповнилася, а ти просто це можеш оцінити по-інакшому. Прочитавши 27-й псалом, звернув увагу на те, як Давид, спілкуючись з Господом, просить його відреагувати, просить його почути, розказує йому, наскільки для нього важлива і велика ця проблема, і просить Божого вирішення ситуації, просить справедливого суду, просить чесної реакції на беззаконня. І це дійсно справді важливо, і ми маємо такі молитви за взірець для того, щоб правильно спілкуватися і розказувати Христу про наші проблеми, про те, що нам болить, про те, що нам вадить, і де нам потрібно, щоб Він втрутився в наше життя і допоміг. До Тебе кличу, о Господи, скеле моя, не будь же безмовним до мене, бо коли Ти замовкнеш до мене, я стану подібний до тих, що сходять до гробу. Почуй голос благання мого, як я кличу до Тебе, коли руки свої я підношу до храму святого Твого. Не хапай мене з грішними й тими, хто чинить безправство, хто плете своїм ближнім про мир, але зло в їхнім серці. Віддай їм за їхнім учином і за злом їхніх учинків, згідно з ділами їхніх рук. Ти дай їм і верни їм заслужене ними, бо вони не вдивляються в чинність Господню і діла рук. Нехай їх поруйнує і нехай не будує він їх. Благословений Господь, бо він почув голос благання мого. Господь моя сила та щит мій, на нього надіялось серце моє, і він мені допоміг, і втішилось моє серце. До цього місця. Ось такий короткий текст, де висловлена проблема, прохання, і, судячи з його закінчення, ми розуміємо, що на нього була відповідь. Нехай Бог нас благословить, щоб ми свої потреби, які ми маємо, могли виносити до нього, мали терпіння, очікуючи на них відповідь, тому що відповідь обов'язково буде. Хай Бог нас в цьому благословить. Амінь.